Банкноти Великобританії оптом і вроздріб. В основному буде Англія післявоєнна. Перша серія А. Є перегін. десять шилінгів. Нечастий екземпляр в такому стані. Так, а тут кілька штук. Номери підряд. Так, напевно, одним лотом і виставлю. А якщо ніхто не проти. Стан у них е, без перегину. Так. Е, куточки можуть бути трошки не ідеальні. Самі розумієте, скільки, скільки років їм вже. Більше, більше як півстоліття. Так. От є кілька пом'ятих. Тут вже різні підписи. Хто по підписах збирає. Ну, ще кілька штук. Далі п'ять фунтів. Так. Одна така трошки пом'ята, брудненька, з обігу. А чотири номери підряд в кращому стані. Без перегину центрального. Ну, трошки така хвилястий папір з краю. Десь прим'явся. Ну, кути, в принципі, майже ідеальні. Хоча ні, тут якісь такі от трошки пошкоджені, десь вдарились. Ще шість штук номери підряд. Також без центрального перегину. Але от край такий от має перегини. Вони, в принципі, всі однакові. Однаково лежали, в одному місці лежали і однаково гнулись. Всі щось такі, не знаю, чи це бруд, чи це фарба, бо всі мають однакові пошкодження. Ну, в принципі, і кути, як бачите самі. Це, до речі, дорога банкнота. В ю ен сі десь в районі п'ятдесят євро коштує. Прям ідеальна, ідеальна. Оця без перегину, але має от такі от різні вм'ятини. Ну, думаю, в районі тридцяти євро, можливо, буде. Виставити поштучно чи одним лотом. Якщо одним лотом, десь сто п'ятдесят євро, напевно, будуть коштувати.
Так, ця одна не із тої партії, вона буде окремо. А ця вже геть така пом'ята. Так, ще такі от дві десяточки є. А ці по одній будуть. Так, ця, наче як без перегину. п'ять фунтів. Ого, один фунт. Десь тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, напевно, рік. Є от якийсь прокол. В принципі, надривів. Ну, є маленькі надривчики по периметру. Тут, ні, тут ціла. Не склеєно нічого. Тут є надрив. Ну, це теж десь, можливо, в районі п'ятдесят євро в такому стані буде. Може, трошки менше. Так, ця класна має збереження. Без перегину. Края нерівні. Хоча, мені здається, ні, тут перегин є один. От. Є один такий легенький перегин. Далі п'ять фунтів. дев'яностий рік. Ця без перегину. Ця практично ідеальна, тільки м'ятини біля захисної полоси. Так, двадцятка, дев'яносто третій рік. Ця з обігом. Ще й пописана. Ця двадцятка, який це вісімдесятий десь рік, вісімдесят сьомий, напевно. Також з обігом. І що у нас тут? Три десяточки ще є. Три десятки. Також десь вісімдесяті роки. Ну, в різному стані. От така от колекція.